Чому екс-дружина Дзідзьо і досі не вийшла заміж за батька свого первістка? Та хто цей загадковий коханий? Його звати Андрій Павлюк, розповідає співачка SLAVIA виданню ка пе ю а. Він не публічна людина, він бізнесмен. Ми завжди разом, і мені це дуже подобається. Він підтримує мене у моїй творчості. Це те, чого я хотіла. Я мріяла, щоб ми з чоловіком завжди були разом, щоб добре йому було зі мною, а мені з ним, відверто зізнається Ярослава Притула. А щодо заміжжя, то співачка акцентує: я хочу дуже тихо, навіть не хочу друзям говорити. У мене вже це було, і мені це не важливо. Нам дуже добре вдвох, а гучні святкування я вже пройшла. До того ж я вісім років працювала на корпоративах, на весіллях, і мені це вже не цікаво. А познайомилися закохані в кіношколі, куди і Ярослава, і Андрій ходили на курси. Він сидів навпроти і просто пронизував мене своїм поглядом. Я зазвичай не люблю таких прямих поглядів і сама не дивлюся прямо в очі. А тут такий контакт. Вперше в житті отак прямо в очі дивилася чоловіку. Одразу відчула, що це моя людина, але не одразу близько підпустила до себе. Ми спілкувалися як друзі, разом проводили час, я придивлялася до нього, перш ніж у нас почалися серйозні стосунки.